Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо була 244 Ельку клієнту в Черкаську область. Навіску підніми, Льоша. КМ 385 двигун. Пауза. Закрить капота. Коробка 4 плюс 1 на 2. Бокове розташування куліси. Гідропідсилювач керма, редукторний передній міст. Трактор свіженький, 23 року випуску. Поїде до клієнта. Наявності фрези, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Гарного дня всім.